Не встиг. Встиг, окей. Щит затащив. І спритність. Добре, грамотно. Не зариваємося. Не зариваємося. Окей. Окей. Нічого страшного. Окей. Тихо. Окей. Блять, а це зря. Пойди. Смерть тобі. Король. Смерть. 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 Є! Перемога. Ну, я по стандарту. Ви ж самі-самі важкі боси. У мене 7, 8, 6, десь тако трай. Ну, не більше 10. Потім порахую. Клас. Клас. Коротше, всім кажу, що дуже багато рішає спритність. Краще взяти якийсь щит, який тащить, ну, роздягнутися, ніж, типа, приймати в лице більше урона, але. Тобто менше урона, але бути неспритним. Коротше, спритність руль. В третій частині Dark Souls це імба. В другій там щит рішає і броня, а тут все ж таки, чим швидше гра, тим краще. Так, ну все. Нема безім'яного короля. Пока. Пока-пока.